Похмуру осінь змінила зима, чудова і красива пора року. Випав перший сніг, і все навколо вкрите сніговим покровом, немов білою пухнатою ковдрою. Особливо гарно в ясні дні. Промінчики сонця, відбиваючись і переливаючись на снігу, заповнюють все яскравим світлом. А як добре до самого вечора грати з друзями та ліпити снігову бабу. Як на мене, зима найдивовижніша пора року. Дітки, давайте пригадаємо, взимку ночі які? Так, довгі, а дні короткі, зимовий вітер холодний, річки вкриті льодом. А як називається явище, коли тихо-тихо падає сніг? Пригадали? Так, це снігопад. А як називається явище, коли вітер несе багато снігу? Так, хуртовина, завірюха, заметіль. Коли, дітки, морозу немає, сніг перетворюється на воду і йдуть дощі. А коли вдарить морозець, вода замерзає і перетворюється на лід. Ожеледиця. Стає, дітки, дуже небезпечно, слизько, як пішоходам, так і водіям на дорозі. Ось така вона зима. Але ж вона не злюка, вона дуже гарна. Дивіться, в неї є і бурульки, в неї є іней. Вона малює візерунки на вікнах. А ще вона дарує нам дивовижні сніжиноньки. Ми вже знаємо, що нема двох схожих сніжиноньок. Всі вони різні. Дивовижна, неповторна, біла, пухната красуня зима. Милуйтеся світлинами затишної, теплої вам зими. До побачення! Дякую за увагу!